І так, всім привіт! З вами Інянь, і це Лучник 3. Ой, Лучник 2, третя серія. Ну що, починаємо нашу гру. Так. Перше, у нас є 628 монет. Давайте зайдемо в магазин. На 600 монет купимо щось. О! У нас же є скіли. Дивіться. У нас є отака за 500. Давайте купимо. Давайте подивимось, що це. І у нас є ще 128 монет. А це в нас що? А це в нас щити. Йой, які вони дорогі. Піпець. І так. Це в нас щити якісь. Ми що не купили якийсь скіл, давайте подивимося, що це. Що він робить? А я типу його не можу протестити, да? Бам! Дві стріли. Ну що, давайте йдемо в бій. Зараз ми, думаю, пройдемо дев'ятий уровень, який ми не пройшли в другій серії, і підемо на боса. Надіюсь, це буде нелегко. Ні, надіюсь, це буде легко вообще. Раз. Два. Зараз ще одного уб'ю. Йой, зараз нас уб'ють. Тихо. Зараз нас уб'ють. Значить, треба цього лучника вбити. Так. О, давайте подивимось, що це у нас за 45 енергії. Що він робить? Він теж стріляє. Блін. Нас вбили. Давайте ще раз підемо. Отак. Давайте стріляємо в отого лучника. Раз попали. Йой, а зараз на нас біжить. Йой, в нас попали. Ну, і ще раз він не попаде, то ми помремо. Ми померли. Так, давайте.
Так. Блін, ми знов проіграли. Ех. Ми зараз програємо. Ех, що ж робити? Ми маємо щось зробити. Ну, у мене є навіть новий скіл. Давайте ще раз попробуємо. Дев'ятий уровень якийсь дуже складний. Ми його в другій серії не пройшли. Нічого, ми сьогодні дійдемо до боса і уб'ємо. Дивіться, в нього у мого, так сказати, давайте тіні теж є броня. І він теж стріляє навіть непогано. А все. А я більше не можу його використовувати, чи що? А ні, дивіться, він перезаряджається. Хоп. Хоп. Нас знову вбили. Ну, цього разу ми майже вже пройшли. Може, то так половину вроді ми пройшли, я не подивився. Перш ми вбиваємо цього лучника. Ми померли з одного удара. А, ті мечники нас з одного удара вбивають, це дуже погано. Жаль дуже. Ех. Ми знов проіграли. Ех. Раз. Спавнимо оцього. Раз. Два. Дивіться, ми вбили цих мечників. П'ять, так. Дивіться, він уже пропав. Закінчилась наша, так сказати, тінь. Так, стріляєм. Йой. Раз. Ми знов померли, йой, та як же так? Давайте купимо щось ще. У нас скільки монет? Зараз я подивлюсь, скільки в нас монет. Так, у нас 220 монет. Ну що ж, що ми зможемо купити? Давайте стріли якісь купимо. А? Давайте купимо, наприклад, тройні стріли, во. Заходимо в магазин. Бо нам найбільше не хватить на тройні стріли. Ех, так. Лук.
Так, стріли. Що тут є? Вогняні стріли, отруйні. Йой. 70 монет от трьохстрільні. І 80 вот така. Можна сказати так, сильна дуже стріла. Так. Що ми купимо? Наприклад, двойні стріли. Вони по 25 монет. Давайте купимо двойні стріли. А все, у нас нема монет. Все, ми накупились. Що, тепер у нас є 40 стріл двойних. Можемо їх продати. Кстати. Нам же вроде бы дається сундучок безплатний, хіба ні? А, ні. Угу. Добре, так. Заходимо, йдемо в битву. Фух. Так. Йдемо в битву. Цього разу ми пройдемо дев'ятий уровень. Пусть він і важкий дуже. Давайте будемо стріляти двойними стрілами. Будемо стріляти вот тако. А. Це можна сказати так. Йой, вон стріляє. Ми померли. Ех, блін. Воно щось, не знаю, заглючило чи що? Перестало стріляти. Хоча я... Так. Йой, ми зараз помремо, у нас чотири сердечка. Ми вбили його, але він убив нас. Жаль. Ех. Ми, походу, ми цілих. Ми куча раз пробуємо пройти цей уровень. Ну щось ми не можемо його ніяк пройти. Я не знаю, як ми будемо проходити далі. Раз. Два. Три. Ми вбили його. Тобто, якщо ми будемо робити от так. І от так. Раз. Два.
Три, давайте, давайте. Стріляємо в них. Стріляємо, стріляємо. Зараз ми. Йой, ми зараз помремо. Ми не можемо померти, у нас двойні стріли закінчились. Нам збили шлем. Фух. А ми пройшли тільки половину уровня. Вогонь на поражение. Ми пройшли нарешті дев'ятий уровень. І далі у нас іде бос. Як я і говорив, в третій серії ми пройдемо боса. Що ж, давайте. Ідемо на боса. 10-та. Так, 100 стріл і 100 таких якихось стріл нам говорять. Може, цим виграємо їх? Не знаю. Так. Бос. Я не знаю, що тут буде. Давайте зразу заспавнимо свою тінь. Раз, два, раз, два, раз, два. Напевно, в кінці піде бос якийсь. Як буде виглядати цей бос? Так, давайте. Ні, ні, фух, нас чуть не вбили. Так. Фух. Ми вже пройшли половину уровня. Так, раз, два, раз, два, раз, два. Так, давайте. Ми майже пройшли. Зараз, походу, зараз вийде бос. Десь. Зараз. Фух. Так. Давайте. Раз, два, раз, два, раз, два, нафіг. Тихо. Так, раз. Спавним ще раз можу. Дивіться, бос! Він піпець сильний! Піпець, цей бос був сильний. Давайте ще раз попробуємо. Фух, давайте ще раз попробуємо його пройти. Це був сильний бос. Так. Раз, два, раз, два. Давайте зараз ми зможемо вбити цього боса. Давайте. Раз. Стріляємо в них. Раз. Раз. Давайте, давайте. Йой! Як він був близько, нас чуть не вбили. Фух.
Фух. Нам збили шлем. Я не можу. Лучника. Лучника. Спавнимо лучника. А чого я не можу його заспавнити? Бам. Ми майже дійшли до боса. Давайте. Майже дійшли до боса. Майже дійшли до боса. Хоп, фух. Раз. Давайте ще чуть-чуть. Спавнимо свою тінь. І зараз має піти бос. Стріляємо в нього, фан. Він стрибнув! І ми не змогли його вбити. Давайте йдемо в магазин, щось купимо, щоб його вбити. Наприклад, таку стрілу сильну. М? У нас є 392 монети. Давайте купимо, наприклад, три от таких стріли, вони дуже дорогі, але хоч щось. Ну, і давайте купимо, наприклад, лідяні. Ой, які лідяні? Та, вот лідяні. Вони, походу, будуть заморажувати, чи що. Ну і ще пару вогняних. Якщо вони будуть заморажувати, це буде супер. Все, у нас закінчились монети. Тепер ми 100% уб'ємо боса, ми накупились дуже сильно. Ну. Тільки. Я купив три стріли. Так, стоп, почекайте. Нам треба їх запхати в інвентар, типу, яким ми будемо стріляти. Я ж купив три стріли, а стріляти можна вроді би тільки двома. Так, оце проблемка. Давайте, хоп. Такі і от такі. Вогняні давайте заберемо. Хоча якийсь. Давайте все-таки візьмемо вогняні. Фух. Тепер ми 100% переможемо боса. Все так. Йдемо на боса. Фух. Тепер ми 100% його переможемо, то що я купив чорні стріли. А вони дуже сильні. Ну, дуже дорогі. 80 монет за одну стрілу — це дуже багато. Фух, ідемо. Все. Тепер ми 100% переможемо боса. Спавнимо свою тінь.
Дивіться, як ми бистро вбиваємо їх всіх з моєю тінню. Раз. Раз. Йой-йой. Зараз ми помремо. А ні, ми не помремо. Нас попали. Так, давай, давай, давайте, давайте. Ми умерли. Ех. Ну нічого. Давайте. Давайте стріляємо в них. Фух, стріляємо, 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 стріляємо. Фух, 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 фух. Фух, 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 фух. Давай, давай, давай. Що, зараз помремо? Ні, ні, ні. Ми не можемо зараз померти. Нам збили шлем. Що в нас 11 13 серде. Я вбив його, но він убив мене. Давайте, можемо зіграти ще 10 раз, тому все добре. У нас їде ще багато цієї. Бам. Бам. Цей лучник робить, можна сказати так, всю за мене. Дивіться, як він добре справляється. Стріляє всюди. Все, він закінчився, цей лучник. Мать, що в мене попали 70 сердечок. Йой. Бам. До боса наша тінь має восстановитись. Тись уже. Фух. Так, давайте. Бац, ми вбили цього. Наша тінь вже встановилась і зараз має піти бос уже. Після оцих мелких. Йой, а що це? Йой, ми зараз можемо померти. Швидше. Фух, ми його вбили. Спавнимо тінь.
Ще чуть-чуть! Ще чуть-чуть! Там в нього залишалось чуть-чуть ще. Фух. Можемо зараз ви... Давайте ще раз. Фух. Ми майже виграли. Давайте. У нього залишалось чуть-чуть сердечок. Давай зараз швидко до нього дійдемо. Фух. Блін. Стоп. В смысле? Ми не можемо пройти далі? Чи що? Я не понял. Ну, так, ще раз. А ні, ми можемо пройти далі. То щось вискочило інше. Так. Так, давайте. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два нахер. Давайте, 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 давайте. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо його. У нас мало сердечок. Спавнимо нашу тінь. А. Ми зараз можемо померти. На 16 сердечок. А ми тільки на початку. Так, давайте. Стріляйте. Їм стріляємо, стріляємо. Йой. Ні, блін. Зараз помремо, помремо, помремо. О, ні, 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 ні. Фу. Вбиваємо, вбиваємо. Фу. Раз, раз, раз. Ми померли, бліна. Що це? Щось вискочило. У нас нема ніяких діамантів. Ще. Тому можемо. Ну давайте, спавнимо свою тінь і стріляємо. Бам! Я стріляв быстро, тепер будемо. Давайте повільно. Ну будемо стріляти. Так, давайте. Бам. Убиваємо цього. Тепер вбиваємо цього. Тепер вбиваємо цього. Дивіться, як ми добре йдемо. Ми добре йдемо, дуже добре.
Ми добре йдемо, фух. Бліна! Труп, який упав. Ви виділи це? Ми що не стріляли в одного, но труп, який упав, захистив його. І він нас убив. Піпець. Давайте ще раз. Ми зможемо виграти. У нас уже менше половини здоров'я. Фух. Так. Давайте, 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 давайте. Стріляємо. Йому в них. Так. О, ми попали в одного. О. <laughs> Дивіться, він попав в другу. Він попав в свого же. Який перед ним був. Свого же, який був перед ним. Так. Раз. Два. Ми убили одного. Піпець, він нас теж убив, коли ми його вбили. Це повний піпець. Так. Давайте. Давай, це наша буде остання попитка, не знаю. Бо відео вже йде дуже довго. Ми, може, навіть сьогодні вже не пройдемо боса. Ех. А жаль. Так. Наша тінь закінчилась. Бам. Вбиваємо одного. Вбиваємо другого. Вбиваємо ще одного. І вбиваємо ще одного. І ще одного ми вбили. Ми зараз його. Стоп, стоп, ні. Фух, ми його вбили. Ми вбили ще оцього. Так, давайте, давайте, давайте. Ми зараз виграємо. Так. Давайте беремо ті стріли, і зараз піде бос. Хіба ні? Зараз не піде бос? Стоп, я походу помилився, то не зараз йде бос, хіба ні? А ні! Він нас убив, ні! Піпець! Нас убили! Оце піпець. Нас убили. Ми не пройшли боса. Це піпець повний. Ах.
Значить, ми пройдемо його в іншій серії. Ми не змогли пройти його. Ну що, всім пока, з вами був Ін'янь.